Ще тільки світанок. Розділ один. Погода була ясною. Сонячні промені, засліплюючи, потоком вривалися у прочинене вікно. На цьому лінивому пообідньому уроці більшість учнів сиділи, впустивши голови, і клювали носом. Він не був винятком. Сьогодні він змінив зачіску, злегка підрівнявши довге волосся, яке раніше здавалося трохи розпатланим. Він оголив струнку шию і м'яку лінію підборіддя, що відразу кидалося в очі. Через це з самого ранку в класі панував переполох. Джуньон дивилася на його чисту шкіру. Вона сиділа по діагоналі від нього, що дозволяло їй непомітно розглядати його профіль. Його сорочка завжди була ідеально випрасувана, і здавалося, що від неї віє свіжістю. Навіть у цей час року, коли багато хто починав пахнути потом. Коли його голова різко опустилася, він, мабуть, сам цьому здивувався і поспішно розплющив очі. Сонячне проміння розділило його обличчя на світло і тінь. У нього було гарне обличчя, біла, благородна шкіра, гармонійно врівноважені очі, ніс і губи, а також ледь помітна посмішка, яка здавалася сором'язливою, але ідеальною, як на картині. Він спочатку здавався людиною, якій не місце у такій глушині, але від цієї чужорідності не залишилося й сліду через його спокійний і доброзичливий вираз обличчя. Незважаючи на те, що він перевівся всередині року, він швидко завоював прихильність всіх у школі і став принцем. Хто хоче вийти до дошки та вирішити завдання? Джуньон, підперши підборіддя рукою, повернулася, коли почула голос вчителя, який постукав по дошці. На уроці вона тільки й робила, що розглядала принца, але їй вистачило навіть побіжного погляду, щоб зрозуміти, як вирішити завдання. На, Сингун, ти, здається, вже виспався. Виходь, спробуй вирішити.
Сингун здивувався, що серед усіх учнів, які старанно відводили погляд, вибрали саме його. Здригнувся і повільно підвівся. Швидко прочитавши завдання, він розгублено посміхнувся. Учителю, це надто складно. Що тут складного, хлопче? Ти ж казав, що ви вже в Сеулі проходили наступний розділ. Але це завдання ми не вирішували. І, знаєте, я щойно прокинувся, ще не отямився. Почувши його трохи жартівливий тон, учні вибухнули сміхом. Вчитель, здається, теж був здивований, його погляд пом'якшав. Джуньон крутила ручку й упіймала погляд вчителя, який, як і очікувалося, перейшов на неї. Джуньон. Так. Коли вона встала, він обернувся. Джуньон не звернула на нього жодної уваги і, не зводячи очей з дошки, вийшла вперед. Вітер від старого вентилятора розтріпав її довге волосся. На мить вона пошкодувала, що не зібрала їх. Виглядало неохайно. Краєм ока їй здалося, що вона помітила Сингуна, який посміхався їй із сумішшю вибачень і вдячності. Але вона не дивилася достатньо довго, щоб підтвердити це. Стоячи біля дошки, вона з легкістю записала відповідь. Учитель, схрестивши руки, схвально захихотів біля неї. Начебто витаєш у хмарах, а все одно залишаєшся кращою в класі. Загалом я найкраща в школі, хоча школа маленька та примітивна. Джуньон подумки зітхнула, кивнула і обернулася, щоб повернутися на своє місце. Бліднолиций Сингун виділявся серед розрізнено сидячих учнів. Він усміхався своєю сліпучою усмішкою. З-під його коротко підстриженого волосся відкривалося рівне чоло. Стримавши ось-ось готове зірватись зітхання, вона міцно стиснула губи і повернулася на своє місце. У той момент, коли Сингун збирався щось сказати, Джуньон напружилася. Але тут пролунав голос вчителя. На, Сингун, як приїхав у село, вирішив розслабитися? Тобі не прикро, що дівчисько тебе випередило?
Слово «дівчисько», яке вчитель часто вживав стосовно неї, змусило Джуньон мимоволі стиснути ручку. Бачачи це, Сингун поспішив заговорити. Учителю, Джуньон просто... Вчителю! Стук. І хтось різко підвівся, змусивши всіх учнів одночасно обернутися. Урок уже ж закінчився. Грубий голос лунав зухвало. Вчитель насупився і вказав на того, що говорив пальцем. Квон Бомджин! Урок закінчиться, коли вчитель скаже. Мені терміново треба у туалет. Я вже ремінь наполовину розстебнув. Коли дівчата побачили кінець ременя, що бовтався, вони завищали. І єдина, хто не обернулася, була Джуньон. Вчитель, зніяковівши, почав збирати книжки. Йди, йди, урок закінчено. Дякую за урок. Як тільки вчитель вийшов, клас відразу ж пожвавився, і учні почали збиратися в групки. Джуньон закрила книгу і підвела очі, коли побачила тінь над собою. Вибач, через мене тобі довелося вирішувати завдання. Сингун почухав потилицю. Він був високий, а тінь від нього довга. Сині вени, немов гілки дерев, перетинали білу руку під закоченими рукавами сорочки. Легкий запах мила, чистий та затишний. Відійди. Що? Відійди. Я в туалет хочу, а ти загороджуєш прохід. Сингун, збентежено почервонівши, зробив крок назад. Коли Чуньон проходила повз, за спиною пролунали слова, явно вимовлені їй на зло. Ну і характер у неї – жах. Не зв'язуйся з нею, Сингуне, настрій тільки зіпсуєш. Та ні, я... Тебе теж постійно в сон хилить? Напевно, через хорошу погоду. Хочеться розвіятися і кудись сходити. Чим займатимешся у вихідні? Ігноруючи ці мляві голоси, Джуньон вийшла з класу. Ідучи коридором, вона опустила погляд на манжети своєї сорочки. Кінці рукавів були поношені і виглядали так, ніби кричали: «Подивіться, я рвань!»
Все довкола виглядає убого, на мені немає нічого пристойного, все зношене до дірок, і більшість тут такі самі, як я. Єдиний, хто відрізняється – На Сингун. Але навіть серед них я почуваюся найнікчемнішою. Як же бридко, прошепотіла вона, випроставшись і продовживши йти. Перед очима все ще стояло збентежене обличчя Сингуна, коли він відходив убік. Коли сонце сідало, гори швидко занурювалися у темряву. Джуньон йшла не додому, а в інше місце. На жаль, її будинок не можна було назвати придатним для навчання. По-перше, там навіть не було письмового столу. Звичайно, можна було займатися самостійно в школі, але там панувала невідповідна атмосфера. Мало хто взагалі ставив собі за мету вступити до університету. І ті, хто хотів навчатися, зазвичай не залишалися в школі, а ходили на курси. Звісно, Джуньон не мала грошей на такі заняття, а сидіти над підручниками в класі, де всі тільки й думали про те, як повеселитися, не хотілося. Так вона випадково знайшла одне місце. Якщо вийти через дірку в паркані, про яку майже ніхто не знав, і трохи пройти вгору гірською стежкою, то можна натрапити на стару хатину, схожу на склад. Коли вона з'явилася, невідомо. Цей невеликий двоповерховий будинок вона знайшла якось уночі, коли, отримавши ляпас від п'яної матері, безцільно бродила по окрузі. Будинок був дерев'яний. На першому поверсі біля вікна стояв стіл, і було трохи вільного місця. А якщо піднятися сходами, там знаходилося ліжко, що стоїть на самоті. Хтось явно жив там донедавна. Стіл, книги, камін та ліжко були зовсім не старі. Більше того, у будинку був водопровід, а зовні невеликий туалет. Але що б не сталося з господарем, зараз будинок пустував. І це головне. Він був у горах, де було тихо, як у храмі. Увечері навіть на початку літа там було прохолодно. Настільки, що іноді хотілося надіти щось тепліше. Це місце ідеально підходило для того, щоб зосередитись на навчанні.
Джуньон поправила лямку рюкзака і насупилась. У хаті горіло світло. Вона тихо зітхнула і забрала ключ назад у кишеню. Він був від простого навісного замка на дверях. Підійшовши ближче, вона різко потягла за ручку дверей, і тепле повітря вирвалося назовні, немов вітаючи її. «Прийшла?» Почулося шарудіння, і з верхнього поверху долинув низький, трохи хрипкий голос. Джуньон цокнула, кинула рюкзак на стіл і підвела голову. Зверху, позіхаючи й струшуючи волосся, спускався Квон Бомджин, який явно щойно прокинувся. «Ти що, так і спав тут, відколи прийшов?» «Ага. І далі збираюся спати». Але, незважаючи на свої слова, все ще сонний Бомджин повільно спустився сходами. Хоча в школі не було суворої уніформи, він носив чорну футболку, ніби то була його особиста форма. Так само, як Джуньон завжди носила білу сорочку. Бомджин був високого зросту. Насправді він, ймовірно, був не вище Сингуна. Але якщо той був худорлявим, як телевізійний актор, то Бомджин мав широкі плечі і міцну статуру, як у спортсмена, що робило його набагато більше. Звичайно, зовнішність теж додавала йому суворості. Смаглява шкіра, жорсткий погляд, різкі риси обличчя з гострими вилицями і прямим носом – все це балансувало між привабливою і страхітливою зовнішністю. Чорне розпатлане волосся наполовину приховувало обличчя, але погляд залишався настільки пронизливим, що від нього віяло напругою. Крім того, манери Бомджина були завжди злегка грубуваті, і в цілому його образ схилявся швидше до того, що лякає. «Хочеш рамен?» Коли Бомджин спускався на перший поверх, здавалося, що й без того крихітне приміщення ставало вдвічі меншим. Тому Джуньон завжди сідала за стіл, ледве чула його кроки на сходах. Вона відкрила рюкзак і коротко відповіла.
Набридла локшина вже. Яйце додавати або як? Додай, тільки не перемішуй жовток, як минулого разу. Бомджин хмикнув і ввімкнув воду. Це він притяг сюди каструлю, тарілки та дві пари паличок, і він повісив замок на двері. Ми з Бомджином вперше зустрілися в старшій школі, але майже не розмовляли. У перший рік ми навчалися в різних класах, і так як обидва не відрізнялися товариськістю, рідко перетиналися. Звичайно, я знала про нього. Хлопці говорили, що він втратив батьків у дитинстві і поневірявся по родичах, поки не опинився тут, у третьому класі середньої школи. Також ходили чутки, що вчителі побоюються його, бо у попередній школі він був замішаний у бійці. На другому році старшої школи ми опинилися в одному класі, але не спілкувалися. Я думала, що так буде аж до випуску. Через тиждень після того, як я випадково виявила цей будинок і почала сюди приходити, я наткнулася на нього, сплячого на ліжку на другому поверсі, як і сьогодні.